Повітряні хмарки блакитних суцвіть бруннери з'являються всередині травня. Після завершення цвітіння рослина буде продовжувати радувати вас своєю привабливою листям. Види і сорти бруннери. Бруннера, яку в побуті ще називають незабудочніком, буває трьох видів, але в декоративному квітникарстві використовується тільки два. Існує три види бруннери: бруннера крупнолистная, бруннера сибірська, бруннера східна. Бруннера дійсно дуже схожа на незабудку, тільки серединка у квітки не жовта, як у незабудки, а біла. А свою назву вона отримала від прізвища відомого швейцарського ботаніка і мандрівника Самуеля Бруннера. Бруннера крупнолистная, Бруннера макрофіла. Популярні сорти – це найбільш популярний вид бруннери, батьківщина цього виду Кавказ. Сортів, що користуються популярністю у квітникарів, досить багато, вони розрізняються кольором і малюнком листя, є з чого вибирати. Джек Фрост. Фрост в перекладі з англійської означає мороз, листя у цього сорту немов опушені інеєм. Фон листа сріблястий, але чітко видно зелені прожилки і вузька облямівка по краю листової пластинки. Міленіум Зільбер. У цього сорту на листках яскраво-смарагдового кольору видно білі плями. Це його відмітна особливість. Кінгс Ренсом. У цього сорту світло-сірі серцеподібні листя з чітко виписаним візерунком з темно-смарагдових прожилок. Хатспен Крим. У цього сорту по краю зеленого листя проходить кремово-біла нерівномірна облямівка. Лукінг Глас. Сорт немов підкреслює свою дзеркальну назву завдяки переважаючому сріблястому відтінку листових пластинок. Ленкріс. У цього сорту невеликі сріблясті цятки хаотично розкидані на темно-смарагдовому тлі листової пластинки. Варієгата. Листя у бруннери цього сорту мають широку, майже білу окантовку, яка язичками заповнює зелений фон пластинки. Цей сорт краще вирощувати в тінистому вологому куточку саду. Сілверхат – основний фон великих листя цього сорту сіро-сріблястий, але край листових пластинок обведені тонкою насичено зеленою смугою. Сільвер Вінгс – листя зеленого кольору прикрашені привабливою сріблястою павутиною, краще висаджувати в півтіні. Бетті Баурінг – цвіте дрібними витонченими зірчастими квітками білого кольору, листя зелені, серцеподібної форми. Олександрс Грейт – це новітній сорт руннери з величезними сріблясто-білими листям до тридцяти сантиметрів в діаметрі, виведена білоруським селекціонером Олександром Зуйкевичем. Доусонс Уайт має листя з елегантною білою окантовкою, яка зберігається як на сонці, так і в тіні. Квітки у цього сорту можуть бути фіолетовими. Бруннера сибірська, Бруннера сібіріця. Цей вид бруннери прийшов з Полісся.
Про це говорить і його назва. У період цвітіння він виглядає дуже ефектно. Зростає він не кустообразно, а трав'янистими заростями. Особливістю бруннери сибірської є те, що після цвітіння у неї відбувається відмирання листя, вдруге вони відростають до кінця літа. У моєму квітнику теж росте бруннера. Зараз вона якраз в цвіту, але так як моя бруннера сибірська, то після цвітіння листя у неї засихають і рослина пропадає з поля зору. Доводиться декорувати його іншими однолітниками. Бруннера східна. Бруннеру східну можна зустріти в Туреччині, Палестині, Лівані. Вона дуже схожа на наші незабудки. Це самий низькорослий вид бруннер. Квітки дрібні і досить непоказні. З цієї причини східну бруннеру практично не використовують в декоративному квітникарстві. Зате два інших види бруннери широко використовуються в ландшафтному дизайні. Посадіть у себе в саду бруннеру, і тоді з початку травня ваше око порадують повітряні хмарки блакитних незабудок. А якщо це будуть сорти бруннер крупнолисної, то протягом усього літа і листя цієї рослини будуть прикрашати ваш квітник.